На огляді підсвітка з артикулом 13640. Виробник заявляє, що вона підходить на 55-ту діагональ. В комплекті 16 планочок, 8 штучок типу L і 8 типу R. Довжина однієї планочки 540 мм. Присутня увігнута кругла лінза діаметром 14,5 мм. Маркування планочки L. Планочка має один канал з напругою 18 вольт. Матеріал основи алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.